Вітаю вас на каналі Моя Оселя, і це четверта серія роботи над помилками при збиранні теплиці Мрія. В цій серії хочу зауважити на таку річ. Коротше, у мене оці ось підсилення, оці арки, не арки, а оці ферми, які на кожній арці стоять Т-образні. Ну, типу як буква Т перевернута. Оце ось ножка і оце горизонтальні дві труби. Е, коли я збирав цю теплицю перший раз, я не врахував цей нюанс. Ну, точніше, я не заморочився і не зробив правильних вимірів. Ну і не знав, що таке може бути. І мені здавалося, що все добре. От, але в результаті того, що я цьому приділив недостатньо уваги, получилось, получився такий нюанс, що оці дві труби, вони не в одну лінію. Воно так здається, наче як отако англійською буквою В вони висять. Невеличкий такий провисання, таке невеличке з'явилося. От, я не знаю, як показати. Ну, воно видно, видно, ось, ось тут видно провисання. Отут в основному видно. От. Чого так вийшло? Получається, що арка в оцьому і в оцьому місці недостатньо зжата. Її треба дужче стягнути. І в оцих містах оці хомути нижче надіть треба. І тоді цього провисання не буде. Уже при збиранні другої теплиці я це врахував. І зараз покажу, як зробити так, щоб цієї проблеми не було. Так, ось я зібрав, поки тут стягнута дуга, все правильно, я тут виміряв, перевірив усе, пере... переуточнив. Коротше, оця відстань від цього стика ножки і дуги, де з'єднується ножка з дугою, ось оцей стик. Від цього стика до хомута має бути тридцять чотири сантиметри. Отако правильно дивиться. Оце отак буде стояти теплиця, і від цього місця до хомута має бути тридцять чотири сантиметри. Коли я збирав першу теплицю, я цю відстань робив сорок два сантиметри.
І я тоді дугу не стягував арку. Арку не стягував, і в мене руками вийшло тільки стягнути. Ну, маю на увазі, не стягував отаким чином. Сильно, щоб стягнути, треба використати отаку ось, як воно називається, не знаю. Коротше, вантажі кріплять. Такий лебедка, не лебедка, що це? Стяжний ремінь, коротше. Так от, коли я цим ремнем стягнув арку, то воно стягнуло нормально, так як треба. Бо руками, коли стягуєш, нема ні стільки сил, ні можливості зафіксувати в такому положенні стягнутому. А коли отак стягнув, то є можливість зафіксуватися і все виміряти дуже точно. Тому, тому я звірив і виміряв оцю відстань. У мене вийшло від початку хомута до цього стика тридцять чотири сантиметри. І в мене є чіт-, чітка горизонталь оцієї ферми. Вона прям дуже класно лягла. Я нитку не натягнув ще, правда, але воно і так видно, що вона рівненька. Це я зараз приміряюсь, її тут не буде на цій арці, бо це крайня торцева, вона буде на інших. Але мені достатньо було дізнатися оцей розмір. І все. Так. А, так, а щоб правильно чіпляти етажерку, то ось о, тут треба шістнадцять сантиметрів. І тоді буде теж чітко. Все з розмірами. Так, хочу показати, ось який результат маємо. Проробив роботу над помилками, і ось оці підсилення, вони тепер висять рівно, вони не провисають, як в попередній теплиці. Вони рівнесенько висять. Може даже чуть-чуть, може даже от чуть-чуть вище, чим. Може чуть-чуть даже перестарався, але ну це результат. Так що робота над помилками пророблена не дарма. Ця теплиця буде як струна. Вся ідеальної форми і без косяків, сподіваюсь. Так, чекайте наступної серії з косяками. Їх залишилось небагато. Основні вже, про основні вже розказав, а все остальне не настільки критичне. Та й ці теж не критичні. Тому дякую за увагу.
Підписуйтесь на канал. До побачення.